Доброго дня, дорогі друзі! На зв'язку AutoPOINT. Сьогодні до нас під'їхав такий чудовий автомобіль Land Rover дві тисячі чотирнадцятого року, три літри бензин, не битий, в дуже гарному стані. Топова комплектація, пневмопідвіска, як бачите, тут все дуже гарно виглядає. Авто а, тільки до нас приїхало. Терміновий продаж шістнадцять тисяч триста, ціна цього автомобіля. А, якщо що, контакти власника ми а, також закріпимо а, під цим відео. Інформацію, це все також буде вказано, тому кого зацікавить такий автомобіль, давайте подивимося також всередині, як він виглядає. Всередині у нас ось такий салон знаходиться, мультикермо, багато функцій тут знаходиться на кермо, автоматична коробка передач, все дуже гарно, все дуже охайно виглядає. Ці мені дуже подобаються дерев'яні вставки, вони дуже гарно підкреслюють цікавинку цього авто, можна сказати. Тому звертайтеся, AutoPoint U A Київ. Хто зацікавлений, телефонуйте.